І щодо купань у морі, а також у водоймах, відвідування узбережжя Чорного моря в регіоні та пляжів в Одесі. Море і уріз води і надалі, на жаль, можуть стати неприємним сюрпризом для кожного, хто захоче відвідати ці місця. Нагадаю, що з двадцять п'ятого лютого минулого року діє відповідне розпорядження Одеської обласної військової адміністрації, а також військового командування щодо заборони відвідання узбережжя одеських пляжів та виходу у море маломірних суден. Тому, будь ласка, дотримуйтесь усіх положень цього розпорядження. Не забуваємо, що в нас діє воєнний стан. І прошу всіх, закликаю, не наражайте себе на небезпеку, а також своїх рідних і близьких. Якщо ми говоримо, наприклад, про те свято Богоявлення, що наближається, то треба пам'ятати, і про це говорить, наприклад, Православна Церква України, в українських традиціях, релігійних в тому числі, немає такого, як формат купання і приймати, скажімо, це свято таким чином, в такому форматі. Гріх треба змивати не водою, а нашими добрими справами, до чого я вас усіх і також закликаю.